Листопадовий зрив – це загальна назва національно-визвольної боротьби на західноукраїнських землях на початку минулого століття. Одним з яскравих прикладів цієї боротьби було і Буковинське віче, під час якого у 1917 році жителі краю продемонстрували своє бажання бути разом з Україною. Згадати про ті події покликаний одноіменний квест – гра, яку вже не вперше організовує Чернівецький пласт. У такий спосіб, вважають організатори, вони зможуть популяризувати історію рідного краю серед школярів. А їх цього року було 20 команд.
Це їх зацікавлює, і я сподіваюся, що вони будуть хоч щось пам'ятати про листопадовий зрив, тому що дуже, дуже багато хто не знає історії, а так це стимулює до знання і плюс вони ще цікаво проводять час.
Щоб максимально історично наблизитися до тих часів, організатори використали у грі чимало артефактів, один з яких – автентична австрійська карта Чернівців 1910 року, за якою команди проходили свої маршрути.
Вони отримують перший шматок карти, шукають основні точки. На основних точках буде наступний шматок карти. Крім того, є завдання, наприклад, творчі. У нас це в пласті називається імпреска, тобто невеличка виставка, буквально там на 2 хвилинки. Вони мають там відтворити, умовно кажучи, якусь зі сценок там подій Буковинського віча.
Основне, що намагаються продемонструвати пластуни школярам, те, що історія – це не лише суха наука. Вона може перетворитися на динамічну гру, учасники якої на декілька годин стають активістами національних визвольних змагань, змагань за Україну. Вадим Пелех, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА.